Ви просили, я виконую. Слава Україні, друзі! Свою обіцянку я виконав, тож тепер дивимося огляд на інверторний генератор від торгової марки Kraft and Dale K D шістсот вісімдесят один. Ну що, оглядаємо чергового інверторного генератора від торгової марки Kraft and Dale. До речі, хто не бачив моє попереднє відео про K D сто вісімдесят шість, посилання буде ось тут вгорі, переходьте і дивіться. А сьогодні поговоримо про менш потужнішу серію без електростартера. Заведемо, перевіримо розхід пального, перевіримо номінальну потужність, шумність, ну і взагалі пошукаємо якісь в ньому переваги і недоліки. K D шістсот вісімдесят один – це інверторний генератор в шумоізоляційному корпусі, а це означає те, що він має бути більш-менш тихим. Ну, пізніше ми це перевіримо. Всередині цього шумоізоляційного корпусу знаходиться бензиновий чотирьохтактний двигун потужністю на сім кінських сил. Вага всього генератора складає тридцять три кілограми. І якщо у вас достатньо фізичної сили, то, в принципі, взявшись за ці ручки, ви можете генератор спокійно транспортувати. Якщо ж ні, то знизу цього генератора знаходиться чотири колеса, і по більш-менш рівній поверхні ви можете з легкістю його перекочувати. Генератор оснащений бензиновим баком об'ємом на сім з половиною літрів. І як заявляє виробник, при середньому навантаженні десь п'ятдесят відсотків цього об'єму бензину має вистачити, ну, десь приблизно на вісім годин безперервної роботи генератора. Звісно, що ми пізніше це обов'язково перевіримо, але я думаю, що, ну, це реальні цифри, їм можна довіряти. Генератор дуже простий, тут немає ніяких наворотів та навіть елементарно електростартера. І для того, щоб його запустити, доведеться фізично попрацювати. Проте тут є головна особливість інверторних генераторів – це екорежим, який реально допоможе вам економити на пальному. Давайте подивимося на передню панель самого генератора. Вона тут дуже примітивна і проста. Ми бачимо зверху два перемикачі. Один з них відповідає за включення і виключення екорежиму, другий відповідає за запуск і зупинку самого генератора. Далі ми бачимо ось таких три світлових індикатори. Це низький рівень оливи, перенавантаження і звичайна нормальна робота генератора. Далі запобіжник ді сі, який відповідає за захист дванадцятивольтної системи постійного струму. Ну і дві розеточки на двісті двадцять вольт, з яких ви і зможете отримати максимум, що може видавати генератор, а саме три кіловати. Але нагадую вам, що не з кожної розетки ви можете взяти по три кіловати, а з однієї із цих двох розеток. Ну або по півтора кіловати кожна може видавати. Ну і внизу у нас знаходяться такі гвинтики з гайками, куди ви будете під'єднувати кабель для заземлення. З правої сторони генератора у нас знаходиться керування повітряною заслонкою, ручний стартер, за допомогою якого ви і будете запускати цей генератор.
Паливний кран відкрито-закрито і праймер. Коли ви будете запускати цей генератор новий з коробки, то потрібно буде декілька разів натиснути цей праймер, він накачає паливо в карбюратор і таким чином він облегшить вам перший запуск. На лівій частині генератора нічого, в принципі, цікавого немає. Єдине, що тут знаходиться кришка, яка дає нам доступ до свічки запалювання, для того, щоб її можна було якось або обслужити, або замінити на нову. В принципі, все. Хотів подивитися, чи є на інверторній платі якась інформація, на яку потужність вона розрахована, але, на жаль, там нічого немає, нічого такого не знайшов. Напишіть в коментах, можливо, ви розбираєтесь, є тут три кіловати чи нема. Ну, звісно, пізніше ми це фізично перевіримо. Хочу звернути вашу увагу, що ні на кришках бокових, ні всередині самого генератора ніде немає шумоізоляційного матеріалу. Тому наскільки він буде тихий, зараз перевіримо. Але зроблений максимально просто і дешево. Хоча в тому ж ка де сто вісімдесят шість, який я знімав на минулому тижні, там весь корпус був в отакенному шарі шумоізоляційного матеріалу. Дуже важливий момент, бачите, на двигуну є серійний номер. І це дуже круто, тому що це говорить нам про те, що двигун, ну, більш-менш якісний та надійний, тому що на якихось дешевих китайцях серійні номери ніхто не ставить. Так, ну що, друзі, робимо перший запуск, подивимося, скільки мені доведеться його запускати. Закриваємо повітряну заслонку, вмикаємо і починаємо смикати. Поки що ніяких признаків. Так, може це пов'язано якось з тим, що я його під'єднав до своєї системи живлення бензином. Ну, що, ну бензин має, в принципі, надходити в карбюратор. Добре, продовжуємо смикати. Хм-хм-хм. Друзі, завівся і працює. Проблема була, знаєте в чому? Проблема була в мені, тому що я неуважний. Я звик, що у усіх генераторів заслонка закривається в ліву сторону, а тут, подивіться, тут навпаки в праву сторону закрита, а в ліву відкрита. І виходить, що я відкрив заслонку і намагався на відкритій заслонці на холодному двигуні його запустити. І нічого не виходило. Я вже підключав його систему палива, думаю, ну що таке, не запустився. Потім звертаю увагу на кришку і от, от, будь ласка, от так от неуважність. Добре, заводимо, дамо йому прогрітися, заміряємо рівень шуму, ну а потім будемо вже давати навантаження і будемо перевіряти, скільки він споживає.
Ну, ось такий рівень шуму в екорежимі на відстані десь приблизно один метр. Тепер вмикаю повний. Трошки незначно оберти двигуна зросли. Ну, в принципі, по шумності нічого не змінилося. І так, давайте спробуємо дати навантаження в один кіловат. І так, один кіловат, навантаження взагалі не відчуває. На виході двісті тридцять два вольти. Як писав мені один наш підписник в коментах, а ви навантаження даєте на три кіловати вашою фірмовою пушкою червоною. Так, це вона. Зараз дамо йому навантаження в півтора кіловати. Це одна, один тен. Дивимося. Півтора кіловати, бачите? Ну, оберти двигуна піднялися. Півтора кіловати він тримає. До речі, давайте перевіримо шумність під навантаженням. Так, от під навантаженням шумність у нього зросла. Що, давайте тепер спробуємо дати йому два кіловати навантаження. О, звук уже змінився двигуна. Піднялись оберти. два кіловати навіть двісті. Так, давайте подивимося. двісті тридцять вольт. Тримає, так? два кіловати є. Тепер давайте дамо генератору повне навантаження. Пам'ятаємо, що один тен на даному обігрівачі це півтора кіловати, навіть там півтора з хвостиком. Відповідно, два тени це буде три, можливо, три з хвостиком. Скоріш за все, що генератор вимкнеться від перенавантаження. Але давайте перевіримо. Отож, вмикаємо один тен.
тисяча п'ятсот тридцять три один Т. Давайте вімкнемо два. Оберти зросли. Лампочка перенавантаження засвітилася. Все, генератор. І генератор глохне від перенавантаження. Тобто тут немає ніякого автомата, який би вимикався від перенавантаження, просто генератор зупиняється фізично. Ну, очевидно, що він зупинився, тому що тут було навіть трошки більше, ніж три кіловати, десь триста. Індикатор засвітився перенавантаження, і генератор заглох. Перевіряти будемо, як я це роблю зазвичай. Ось тут двісті мілілітрів бензину. Запускаємо генератор, вмикаємо його на екорежим. Даю йому навантаження в чотириста ват, ну бо п'ятсот у мене немає чим зібрати, а чотириста ват у нього буде. От. Ну і дивимося, скільки він пропрацює на цих двохстах мілілітрах бензину. Потім закінчується бензин, наливаємо знову двісті мілілітрів, вмикаємо в повний режим, вмикаємо один тен, це буде півтора кіловати, і подивимося, скільки він попрацює з навантаженням в півтора кіловати. Ну, а потім вже якби визначимо реальний розхід пального даного генератора. Тож вперед. Отже, генератор запустили. Вмикаємо секундомір. Є. Дивимося, яке там на нього навантаження. Так, так. Ну от. Видно, от так видно. чотириста шістдесят шість ват. чотириста сімдесят сім. Ну, п'ятсот ват не буде, десь буде чотириста шістдесят — чотириста п'ятдесят. Все. Час іде. Чекаємо. Так, дев'ять хвилин. Давайте подивимося, що там у нас з навантаженням. Так. Видно, видно, от так. Зменшилось до чотириста одинадцяти ват. Продовжуємо. До речі, що там по бензину? Бензину от стільки ще маємо.
Так, ну що, у нас вісімнадцять хвилин. Ну, блін, бензину як ніби як було, так і є. Ніби не зменшиться. Генератор продовжує працювати. Так, давайте подивимося, що там з навантаженням. чотириста вісім. Навантаження трошки впало. Ну, будемо рахувати, що от навантаження було чотириста ват. Але, ну, вже досить довго генератор працює на цих двохстах мілілітрах. Це круто. Добре, чекаємо. Є. Друзі, це просто неймовірний результат. тридцять сім хвилин. Ну, я не пам'ятаю, щоб стільки генератор пропрацював на двісті мілілітрів. тридцять сім хвилин — це просто неймовірно. Так, зараз заливаємо знову двісті мілілітрів і будемо давати навантаження в півтора кіловати. Так, друзі, я прошу вибачення, я сьогодні щось максимально неуважний. Ось так виглядає двісті мілілітрів бензину. А тоді я налив по цю поділку і було триста мілілітрів бензину. Тобто будемо рахувати, що при навантаженні в чотириста ват там триста мілілітрів бензину було, а не двісті. двісті це ось так. Ну, не знаю, так вийшло, сам того не хотів, через то і такі у нас дуже круті результати вийшли по розходу пального. Ну, от, але насправді там було не двісті мілілітрів бензину, а триста. Тут уже я перевірив двісті мілілітрів бензину. Отож, запускаємо, даємо навантаження в півтора кіловати і е, засікаємо час. Старт. Даємо навантаження в півтора кіловати. Так, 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 зараз покажу вам. тисяча п'ятсот шістдесят вісім ватт. Має ну, тисяча п'ятсот шістдесят вісім ватт. Час пішов. Все. Заглох. І того, що ми маємо п'ятнадцять хвилин. Слухайте, ні, ну він реально економний. Тут уже точно було двісті мілілітрів і пропрацював п'ятнадцять хвилин. Ну це круто. Отже, друзі, які результати ми маємо після тесту даного генератора? Давайте для початку поговоримо про розхід пального, адже він тут, ну, нереально крутий. Навіть якщо взяти до уваги той момент, що я замість двохсот мілілітрів налив триста і думав, що нічого собі, як довго працює цей генератор. Проте я цей момент виявив, і якщо перерахувати ці триста мілілітрів на той час, який він пропрацював, у нас виходить чотириста вісімдесят шість мілілітрів Він споживає за годину при навантаженні в чотириста ват. І це реально крутий результат, тому що навіть якісь подібні генератори, інверторні генератори з такою потужністю споживають десь в районі п'ятсот тридцять — п'ятсот п'ятдесят, якщо не більше, мілілітрів. Тому цей розхід, ну, реально менший. Якщо ми беремо розхід при навантаженні в півтора кіловати, то у нас виходить десь вісімсот мілілітрів на годину. І це також крутий показник, тому що подібні генератори видавали при такому навантаженні, споживали при такому навантаженні десь в районі одного літра. Цей же споживає вісімсот. Тобто по розходу тут взагалі питань немає ніяких. Тепер по навантаженню. Ми з вами бачили, що навантаження в один кіловат він взагалі ніяк його не відчуває. Тобто як двигун працював, так і працював, не підвищуючи оберти. Навантаження в два кіловати вже було відчутно, що двигун збільшив свої оберти. В два з половиною кіловати генератор так був під навантаженням, оберти зросли, але при цьому працював стабільно, індикатор перенавантаження в нас не світився. І от коли я дав навантаження йому в три кіловати, я вам нагадаю, що теплова пушка Термія має два тени по півтора кіловати. Я вам це демонстрував, що в одному, в першому положенні він споживає тисячу п'ятсот п'ятдесят ватт. Ну і відповідно, якщо другий тен вімкнути, то буде три кіловати навіть трошки з хвостиком. Так от, коли я вімкнув теплову пушку Термія на два тени, відповідно, генератор відчув перенавантаження, засвітився індикатор і через буквально там три секунди генератор зупинив свою роботу. Ну і це якби логічно, тому що номінал у нього три кіловати, от, максимально там три і три, і теплова пушка Термія, ну, споживає трошки більше, там триста, мабуть. Ну, і відповідно, він вимкнувся, і це цілком логічно. Я не буду стверджувати, що в даному генераторі є три кіловати або навіть більше, ну тому що такої цифри на ватметрі ми з вами не зафіксували. Ну, нема в мене такого електроприладу, який би брав рівно три кіловати. Або буде трошки з хвостиком більше, або буде менше. Тому стверджувати, що тут є три, можливо, є. Ну, два і дев'ять сто відсотків, я впевнений в цьому, два і дев'ять кіловати він буде видавати без ніяких проблем. Ну, судячи взагалі по всій лінійці бензинових генераторів Kraft&Dele, то там по ним нарікань взагалі, взагалі не було ніяких. Єдине, що мені не сподобалося в цьому генераторі, так це те, що тут під пластиком немає ніякого шумоізоляційного матеріалу. Але зважаючи на те, скільки він коштує, то в принципі в лінійці трьох кіловатних інверторів він коштує, мабуть, найдешевше. Тому я думаю, на це можна якось закрити очі, тим більше, що шумить він вже не так і сильно. А що ви думаєте на рахунок цього, на, на рахунок його потужності, на рахунок матеріалів, з яких він виконаний, шумоізоляції? Напишіть, будь ласка, в коментарях, було б дуже цікаво почитати. До речі, в нашому інтернет-магазині STORGOM є генератори не лише торгової марки Kraft&Dele, а й інших виробників. Якщо вам не сподобався цей генератор, ви можете обрати будь-який інший. І зробити це дуже просто, зайшовши до нас на сайт Перейти в розділ «Генератори» і натиснути декілька фільтрів. Ви можете відфільтрувати їх по типу дії інверторний або прямий, по типу палива, бензиновий, дизельний або газовий, також по потужності і по іншим характеристикам. Тому, якщо цей генератор вам не до вподоби, заходьте на STORGOM і обирайте той генератор, який вам потрібен. На цьому в мене все. Можете поставити цьому відео вподобайку і написати комент, якщо це відео вам сподобалося, або поставити дизлайк і написати якийсь критикуючий негативний коментар. Зробіть будь-що, проявіть будь-яку активність. Якщо ви вже переглянули це відео, то відмітьте його як-небудь, щоб ми могли зрозуміти, подобається вам це чи не подобається. Не забувайте донатити на Зе Се У, допомагати нашим захисникам. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.